День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Я хочу, щоб моя дитина росла в європейській державі.
Як у Миколаєві вшанували тих, хто загинув під час найбільшої війни в історії. Сортування побутових відходів у Миколаєві.
Дасть можливість виокремити корисні відходи.
Розкажемо, як пройшов перший етап конкурсу. Єдність заради розвитку.
Пройшлися по цілому спектру питань.
У Миколаєві відбулося виїзне засідання Асоціації районних та обласних рад. Сьогодні четвер, восьме травня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Катерина Рупташ, а також вся команда телеканалу «Март». Тож одразу до головних тем. Російська армія продовжує атакувати населені пункти Миколаївської області. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Минулої доби о дванадцятій десять російський F P V-дрон атакував Галицинівську громаду. На щастя, внаслідок удару ніхто не постраждав. На Херсонщині внаслідок російських обстрілів поранені п'ятеро людей. Серед постраждалих двоє правоохоронців. Про це повідомили в Нацполіції. Під атаками була цивільна інфраструктура Херсонського та Бериславського районів. Зранку російська армія з артилерії обстріляла обласний центр. Один зі снарядів влучив у приватний будинок. З-під завалів рятувальники деблокували сорокавосьмирічного чоловіка, якого ушпиталили з травмами. Також минулої ночі у прибережній зоні росіяни скинули вибухівку з Б П Л А на службовий автомобіль патрульних. Поранені двоє поліцейських, у них контузії та уламкові поранення. А в Херсонському мікрорайоні Корабел внаслідок артобстрілу тяжко поранило тридцятивосьмирічного чоловіка. Його доправили до лікарні. Окрім того, зазнали пошкоджень два багатоквартирні будинки. восьме травня – це день пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Сьогодні весь світ згадує про одну з найтрагічніших сторінок ХХ століття – війну, яка забрала десятки мільйонів життів і змінила хід історії. Саме восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року набув чинності акт про капітуляцію нацистської Німеччини. Так завершилася боротьба проти тоталітарної ідеології. Для України ця війна мала колосальні наслідки. Через нашу землю проходили найжорстокіші бої. Масово винищувалося цивільне населення, а мільйони українців були мобілізовані на фронт. Ще мільйони загинули в окупації і таборах. Загалом втрати України за різними оцінками становлять понад вісім мільйонів людей. Сьогодні ми згадуємо не лише перемогу, а й страшну ціну, яку за неї заплатили. Вшановуємо пам'ять усіх, хто загинув у боротьбі з нацизмом і через нього. Цей день про глибоку шану, пам'ять і вдячність. Про те, щоб не допустити повторення подібної трагедії у майбутньому. Миколаїв не залишився осторонь сьогоднішніх пам'ятних заходів. Традиційно восьмого травня у День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні представники влади і громадськості, військові та просто небайдужі люди зібралися на головній площі міста, аби увічнити пам'ять всіх, хто загинув під час найбільшого воєнного конфлікту в історії. Про це далі в нашому сюжеті.
восьмого травня у центрі Миколаєва панує особлива атмосфера. Місто згадує тих, хто боровся за мир і свободу. Квіти, хвилини мовчання та символічний червоний мак на грудях. Так миколаївці вшановують пам'ять про героїв минулого. Усе це невід'ємна частина Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Ми не повинні Вшановувати диктаторів, хто тоді був керівником, як називалась країна. Ми повинні вшановувати солдата, який виніс на собі смерть, приниження, страх і потім який став переможцем. Солдата, уродженця України, уродженця інших країн Європейського Союзу, азіатських, які допомогли разом зібратися і перемогти всесвітнє зло – нацизм.
Не лише в Миколаєві, а й усій області вшановують тих, хто боровся за мир, говорить начальниця обласного управління культури Олена Буберенко.
В кожному закладі культури, в освіті проводиться безліч різноманітних заходів. Переважна кількість, звичайно, переводиться онлайн в тих територіях, де ще є небезпека, ну, і в Миколаєві також. Але розпочались з шостого травня з зустрічі ветеранських організацій Миколаївської області, яка, яка, яка відбулася в нашій виставковій залі за участі і керівництва області, і представників влади, і громадських організацій.
Для деяких миколаївців цей день має особливе значення. Вони пам'ятають жахіття минулої війни та знову переживають біль через нинішні події. Ветеранка Валентина Топалова розповідає про свій непростий шлях.
Можно сказать, что я войну вторую прохожу, но я родилась в Германии во время угона моих родителей.
Можна сказати, що зараз я другу війну переживаю. Я народилася в Німеччині під час депортації моїх батьків. Це біль, а зараз взагалі нестерпний.
Это боль, а сейчас вообще нестерпимая боль.
Син мій чотири роки незрозуміло де знаходиться. Це такий біль, який неможливо передати.
Это такая боль не передать.
Це може зрозуміти той, хто опинився в такій самій шкурі, як я.
Меня может только понять тот, кто в такой же, как говорят, шкуре, как я.
Сьогодні Україна знову бореться за свободу, цього разу проти російської агресії. Як і в часи Другої світової, наші військові демонструють стійкість та незламність духу.
Наразі ворог ще підступніший, ми наразі воюємо з тима ж фашистами, але з Російською Федерацією. На цьому воспитується наше покоління, і ми нашому поколінню хочемо е, вкласти в ідею. Я хочу, щоб моя дитина росла в європейській державі з європейськими цінностями і з європейськими стандартами.
Згідно з опитуванням Київського міжнародного інституту соціології, шістдесят два відсотки українців підтримують відзначення саме Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, акцентуючи на вшануванні кожного, хто боровся з нацистським режимом. Заступник міського голови Миколаєва з гуманітарних питань Анатолій Петров зазначає, що ця пам'ятна дата набуває нового змісту, адже боротьба за незалежність триває.
дев'яте травня, яке святкував тоді Радянський Союз, воно не є неактуальним для України, бо сьогодні йде повномасштабна війна саме із Росією, і це говорить про те, що ми маємо вшановувати свою історію, свою пам'ять. І тому ця дата була перенесена на восьме травня як день пам'яті про тих, хто загинув, і пам'ять про ті страшні події, які відбувалися у тридцять дев'ятому — сорок п'ятому роках.
Жителі Миколаєва вірять, як і вісімдесят років тому, добро знову переможе. Україна виборює свою незалежність на полі бою, а пам'ять про минулі героїчні подвиги надихає. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Миколаївська міська рада на двох сесіях поспіль провалила голосування за рекомендації щодо обрізки дерев. Нагадаємо, ухвалення документу зажадали активісти, які виступили проти кронування платанів по вулиці Соборній на початку року. Коментуючи ситуацію, секретар міськради Дмитро Фалько зауважив, що значна частина Миколаївської громади не заперечує необхідності обрізки та послався на запити пересічних миколаївців до міського кол-центру. Далі пряма мова.
Суспільний запит, він двосторонній в цьому питанні. Тобто, звісно, є група активістів, які протидіють обрізці, але є інша, скажімо так, тихіша група просто, які страждають від того, що дерево впало комусь, вибачте, там, на дитину, комусь на машину, комусь на будівлю і так далі. Вони просто не піднімають е, такого галасу, да? Але по зверненням в контакт-центрі, наприклад, ми розбирали на попередній апаратній нараді, то в нас, ви пам'ятаєте, після негоди приріст звернень щодо обрізки дерев за тиждень склав сто десять звернень. Ну, відповідно, у нас є там невелика кількість активістів, які голосні, і дуже велика кількість мешканців міста, які просто, ну, спокійно вимагають від міської влади те, щоб вони зробили те, що, власне, вони мають робити.
Вподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті Т Р К МАРТ ТВ. У Миколаєві відбувся перший етап конкурсу на визначення суб'єкта сортування побутових відходів. За попередніми розрахунками, будівництво сортувальної лінії дозволить зменшити кількість відходів, які будуть захоронювати на території полігону, зі ста до близько тридцяти відсотків. Детальніше про те, як проходить конкурс, а також що наразі відомо, розкажемо далі. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року депутати Миколаївської міської ради затвердили порядок функціонування лінії сортування побутових відходів та умови проведення конкурсу на визначення суб'єкта сортування. Такому рішенню передував новий закон України, пояснює перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Миколаєва Ігор Набатов.
У двадцять третьому році у нас набув чинності закон України про управління відходами, який чітко визначив подальшу концепцію розвитку держави з питання управління відходами. І один із головних моментів це було те, що максимально Україна, громади повинні були відмовитися від ідеї захоронення відходів, тому що це не екологічно, це дуже погано впливає на навколишнє природне середовище, і полігон, він рано чи пізно, строк експлуатації закінчується.
Внаслідок цього містам доводиться шукати нові місця для захоронення відходів. За словами Ігоря Набатова, існує певна процедура щодо рекультивації таких полігонів, однак на це потрібно чимало коштів.
Це дуже дороговартісний Проєкт як рекультивації закриття, так і відкриття нових полігонів. Полігони в будь-якому разі нам будуть потрібні, тому що так звані хвости будуть утримуватися, хочемо цього чи ні. Але е, яка кількість відходів буде захоронюватися, це ну, дві різні речі. І перший етап – це саме запровадження сортування відходів, який дасть можливість виокремити корисні відходи, назвемо це так, а захоронювати тільки ті, які не є корисними.
Тож восени дві тисячі двадцять четвертого року департамент Ж К Г оголосив конкурс на визначення суб'єкта сортування відходів, утворених у Миколаєві. Однак тоді він так і не дав результатів.
У нас були запити на конкурсну документацію, але, на жаль, жодної пропозиції не було надано, тому, відповідно до процедури, комісія зібралася один раз, просто зафіксувала факт відсутності пропозиції і рекомендувала департаменту оголосити новий конкурс, що і було зроблено в подальшому.
Так вже на початку квітня цього року департамент повторно оголосив конкурс, яким буде визначено того, хто побудує сортувальну лінію біля нашого міського полігону твердих побутових відходів. А уже вчора відбувся перший етап конкурсу.
У нас було два підприємства, які запитували конкурсну документацію. Тільки одна пропозиція надійшла з цих двох підприємств. Напевно, вивчивши відповідні умови, друге підприємство відмовилося від цієї ідеї. Але є один учасник. На першому етапі ми повинні були зафіксувати факт наявності всіх документів раз і відсутність підстав для нерозгляду в подальшому пропозиції в частині двох критеріїв – це два. Ми це зробили, критеріям поки що відповідає наш учасник. Що стосується балів, то в подальшому комісія буде збиратися, оцінювати. Мінімальна кількість балів, яку повинен набрати учасник, складає сорок балів з сімдесяти п'яти можливих. Подивимося.
Далі комітет детально розгляне документацію учасника конкурсу та визначить, чи відповідає він усім критеріям. А вже після висновків комітету остаточне рішення щодо переможця прийматимуть на сесії міськради.
На це буде надано три місяці. Чому такий строк було обрано? Тому що, на жаль, не всі питання проходять з першого разу, і ми вирішили з запасом взяти відповідний строк. З першого разу вийде суперклас, тоді це буде не три місяці, а умовно один місяць. В подальшому буде підписаний відповідний договір з нашим основним перевізником побутових відходів на території міста Миколаєва, саме з ка бе «Миколаївкомунтранс», який обслуговує три райони міста Миколаєва, і всі відходи, які він збирає на території міста Миколаєва, будуть потрапляти не на полігон, а на сортувальну лінію, а потім після сортування так звані хвости будуть потрапляти на полігон.
За попередніми розрахунками, після того, як сортувальну лінію буде побудовано, кількість відходів, які будуть захоронюватися на території полігону Т П В, зменшиться зі ста до близько тридцяти відсотків.
Це, в свою чергу, дасть можливість поки що Забезпечити подальшу експлуатацію нашого діючого полігону, тому що на сьогоднішній день доволі велика кількість відходів потрапляє, і це все дає підставу вважати, що наш діючий полігон, він, ну, скоро його потрібно буде закривати. Таким чином ми продовжимо його життя, як то кажуть, і забезпечимо реалізацію ідеї закону про управління відходами в частині альтернативних варіантів оброблення відходів.
Таким чином планується запустити сортування, яке дозволить відокремлювати так звані корисні відходи та продавати їх, а отриманий дохід використовувати для забезпечення утримання чинного полігону комунальним підприємством «Миколаївкомунтранс».
Для того, щоб забезпечити всі заходи, які передбачені вимогами діючого законодавства, навіть щодо закриття або проміжного закриття. Що таке проміжне закриття? Полігон може закриватися картами. Тобто є там умовно там сто карт на полігоні, можна закрити одну-дві, всі інші функціонують. Так от, щоб це робити не одразу всі, а частинами, то у нас буде потрапляти додаткові кошти від цього проєкту, я маю надію, і Комунтранс зможе поступово забезпечити виконання вимог закону в частині рекультивації полігонів і закриття його частин.
Тож, чи зможе місто реалізувати це найближчим часом, залежить від результатів конкурсу та рішення міської ради. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март». Російські обстріли Миколаєва п'ятого квітня завдали довкіллю шкоди на понад сто сімдесят два мільйони гривень. Про це повідомили у Державній екологічній інспекції. Зазначається, що були пошкоджені житлові будинки та адміністративна будівля. Державні інспектори провели дванадцять розрахунків екологічних збитків. Уся зібрана інформація передана до оперативного штабу при екоінспекції України. Надалі дані внесуть до єдиного реєстру збитків, завданих довкіллю внаслідок російської агресії. На Одещині затримали двох жителів Подільського району, яких підозрюють у зловживанні впливом. За версією слідства, вони обіцяли військовозобов'язаним допомогу в ухиленні від мобілізації. Як повідомила Одеська обласна прокуратура, підозрювані сорокачотирирічний житель районного центру та тридцятип'ятирічний мешканець Балтської громади. Вони шукали чоловіків призовного віку, які хотіли уникнути мобілізації. За дев'ятсот п'ятдесят доларів фігуранти обіцяли працевлаштування на комунальне підприємство, працівників якого бронюють від призову. Гроші брали у два етапи – спочатку завдаток, а решту після отримання документів. За ці кошти зловмисники обіцяли вплинути на керівництво установи, зазначили у Нацполіції. Правоохоронці затримали їх одразу після того, як ті отримали перший транш. Обом повідомили про підозру. Наразі слідчі з'ясовують, чи були до схеми причетні інші особи. Італія виділить понад шістдесят три мільйони євро на реалізацію трьох масштабних проєктів на Одещині. Йдеться про відновлення об'єктів культурної спадщини, розвиток охорони здоров'я та модернізацію аграрної інфраструктури. Про це повідомила перша заступниця міністра розвитку громад України Альона Шкрум. Перший проєкт передбачає надання гранту на реставрацію Одеської філармонії, Палацу Потоцьких, Палацу Абази та Літературного музею.
Другий проєкт – це пільговий кредит задля будівництва нового корпусу обласної дитячої лікарні в Одесі. Третій напрям – Італія надасть грант на оновлення іригаційних систем в Одеській області. У Миколаєві провели виїзне засідання правління Асоціації обласних та районних рад України. Очільники рад різних рівнів, представники уряду, народні депутати та іноземні партнери зібралися на півдні країни, аби обговорити ключові виклики для регіонів. Однією з головних тем стала реформа профтехосвіти. Подробиці у сюжеті Олександри Долматович.
У Миколаєві відбулося чергове засідання правління Асоціації обласних та районних рад України. Цього разу на півдні країни, у регіоні, який вистояв перед агресією та продовжує активно впроваджувати зміни. Участь у заході взяли очільники обласних та районних рад, представники уряду, народні депутати та делегат французького парламенту.
Ми запросили гостинно всіх в Миколаївський регіон, і більшість членів правління сьогодні доєдналися офлайн. Це дуже важливо для регіону, і комбіновані рішення, ті, які були напрацьовані, вони також будуть мати свою наслідковість, тому що по багатьом питанням ми звертаємось і до Кабінету міністрів, і до профільних комітетів Верховної Ради для того, щоб заглибитися в ті чи інші питання і напрацювати відповідні рішення, які будуть корисні для України в цілому.
Під час засідання обговорили широкий спектр питань. Серед головних – розмежування повноважень, євроінтеграція та виклики на прифронтових територіях.
Очільники наших найбільших виборних органів на рівні місцевого самоврядування пройшлися по цілому спектру питань. Перш за все, це питання розмежування повноважень, а це наші євроінтеграційні зобов'язання. Крім цього, питання безпосередньо міжнародного співробітництва і нашої європейської інтеграції і, безумовно, питання викликів прифронтових територій. Слава Богу, що зараз це менше стосується Миколаївської області, але була і очільниця Запорізької обласної ради, очільник Херсонської обласної ради. Безумовно, там абсолютно інші виклики, на які держава має реагувати.
Президентка Асоціації районних та обласних рад Тетяна Єгорова-Луценко наголосила, це не просто обговорення проблем регіону, а платформа для рішень, які можуть стати частиною державної політики.
Сьогодні було ряд питань, які стосувалися, як то кажуть, життєдіяльності органів місцевого самоврядування і регіонів, районів України. Крім того, мова йшла про передачу профтехів до обласних рад і комунальних підприємств щодо тепловодопостачання, які є в обласних радах нашої України. Ми обговорювали сьогодні не тільки питання конкретно одного регіону, ми обговорювали питання всієї України і всіх регіонів нашої України.
Окрему увагу приділили реформі професійно-технічної освіти. Миколаївщина у дві тисячі двадцять п'ятому році стала однією з перших, де розпочали передачу профтехучилищ з державної до комунальної власності.
Були відповідні рішення прийняті і в двадцять третьому році, і в двадцять четвертому році щодо передачі профтехосвітніх закладів, мається на увазі майнових комплексів з державної власності в комунальну власність. Це дозволить ефективно використовувати майно, ефективно Вести господарську діяльність, що в кінці або в загальному знаменнику збільшить надходження до обласного бюджету і розвантажить видаткову частину, яку ми зараз спрямовуємо на утримання закладів.
За результатами засідання правління підтримало кілька важливих ініціатив, зокрема, пропозиції щодо переходу від військових адміністрацій до місцевих рад на деокупованих територіях. Також обговорено формування макрорегіонів в Україні з урахуванням економічних і безпекових чинників. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї п'ятниці дев'ятого травня. Весь день у Миколаєві буде хмарним. Зранку буде йти сильний дощ, який припиниться тільки ввечері. Температура коливатиметься від восьми до п'ятнадцяти градусів. Вітер переважно північно-західний, помірний. Вологість повітря у середньому становитиме сімдесят два відсотки. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими думками щодо конкурсу з визначення сортувальника відходів, який зараз триває у Миколаєві. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.